Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять п'яте червня. Проживаю я на Вінниччині. І в цьому відео хочу поділитися з вами інформацією, як можна боротися з попелицею, яку виносять мурахи на дерева нехімічними препаратами. Мурахи виносять попелицю на молоді гілки, прирости, отакі закінчення. От. На таке молоде закінчення. Виглядає попелиця така світло-зелена, забарвлення. Це мурахи виносять і оберігають, поки не вилупиться попелиця. Можна використовувати просте хазяйственне мило. Рідке. Продається і по півторашних бутилках, і в п'ятилітрових таких пластмасових каністрочках. Як я спробував, от просто таку бутилку з розпилювачем налив сімдесят п'ять вісімдесят грам хазяйственного мила і тут пише триста сімдесят п'ять грам і залив водою. Зранку походив, де бачив, там і обробив цією сумішю. Є у мене таке деревце, ніяк воно не хоче жити. Хворіє, і минулий рік тут було забито попелицею. Я тільки покроплю за десять днів приблизно і знов її повну. Ці дерева, які розвиваються краще, от, потужніше, то попелиця їм не дуже шкодить. От. У них гарні прирости, ростуть собі.
Швиденько ростуть і все. З цією такою бідолахою воно в'яле, не розвивається і хворіє, і забите попелицею. І на ньому я покажу, як виглядає винесена попелиця мурахами. Зранку я обробив, вона вже вся стала з жовтого відтінку, не зелена. І мурахи більше не несуть попелицю. Ця, що залишилась, є і все. Ну, це короткочасний спосіб захисту від попелиці, але, ще раз кажу, той, хто не хоче обробляти інсектицидами, то можливий такий варіант обробітку. Гілочка така бідна вже, напевно, прийдеться або перещеплювати, а можливо садити щось нове. Не, не розвивається і таке місце полюбляють мурахи виносити попелицю. Наприклад, покажу деревце. Можете бачити, що закінчення ростового нема. І на вершку так само. Таке деревце мурахам не цікаве, вони попелицю не будуть нести, а будуть виносити на отакі, які прирізані. От, це я прикоротив тиждень назад. Буде відбивати молодий пагін, і тут буде повно попелиці. Треба слідкувати. Так само от вершок прикорочений, і тут буде попелиця. Бо ці, що не мають ростового закінчення, нема молодих пагонів. А тут є. Там, де нема молодих пагонів, то й не буде й попелиці. Такі от закінчення. От, молоде деревце. Це я не прикорочував, бо витримує, е, прикорочував тільки ті, е, які занадто високі. В нас був дуже сильний вітер, була можливість, що могли зламатися. Ось сюди буде виносити, де не обрізано і росте. Ось так на цьому деревцю. От. Нема ростового, не буде попелиці. Є ростове, буде попелиця.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Пробуйте. Цей спосіб дійсно є дієвим, але не на довгий термін.